За період шостої хвилі мобілізації військовий комісаріат Чернігівської області виконав завдання на шістдесят п'ять відсотків. Про це на брифінгу журналістам розповів виконуючий обов'язки військового комісара Олександр Криворучко. Він також зазначив, що порівняно з першими трьома хвилями мобілізації показник призову чоловіків зменшився, однак на це є причини.
На сьогоднішній день у нас майже вичерпаний призовний ресурс. Чому? Тому що кількість особового складу призовного вона зменшується. Крім того, зросла кількість осіб, які по деяким питанням просто ухиляються від призову по мобілізації. Ми маємо вплив на це і контролюємо цей процес. На сьогоднішній день по статистиці ми приблизно на п'ятсот п'ятдесят п'ять чоловік подали документи в органи Міністерства внутрішніх справ щодо розшуку і прийняття правового рішення, чому не прибули по повісткам, по виклику.
Говорили і про навчальну підготовку військових. З першого по десяте вересня цього року планують провести десятиденні навчальні збори, призовуть близько п'ятисот осіб. Тренування проводитимуть з вогневої та медичної підготовки і тактики. Такі навчання не означають, що призовники поїдуть до зони АТО. У військкоматі наголошують, це дасть можливість бути готовими до будь-якої гострої ситуації в країні. Поцікавились журналісти і щодо можливої сьомої хвилі мобілізації.
Не планують в цьому році проведення заходів мобілізації, але вона можлива, вона можлива по заяві начальника Генерального штабу, при, якщо буде різка зміна обстановки на, безпосередньо на Донбасі або на Луганській області. Ніхто нічого не ісключає. Ми повинні до цього всього бути готові.
Також журналістам розповіли й про те, як військові готуються до проведення державних свят у найближчі вихідні. Заходи проходитимуть з двадцятого серпня і будуть приурочені до Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. На двадцять третє серпня за участі представників обласної державної адміністрації заплановано нагородження військових відзнакою учасника АТО, у тому числі й посмертно.